Хто ти? Боже, яка музика. Ну ладно, я думала, буде гірше. Ні, мені. Мені не подобається. По-перше, мені не подобається його прическа. Що це таке? Що це за шторки? Мені не нравиться. Трошечки щось в ньому є такого симпатичного, але взагалі не мій type. Абсолютно. Тому підеш сюди. Отак от. У мене, типу, із крайнощі в крайності. Угу.
Don't be stupid, darling. You're mine.
Якийсь дуже грубий флірт. Ужас.
Remember?
Оце, ну, Ці люди поділяються на тих, хто любить Драко Малфоя і Гаррі Поттера. От я не люблю Драко Малфоя. От для мене от такий типаж, це Драко Малфой. Це просто не моє. Я не знаю, мені просто не подобається. Не люблю, коли вони такі, типу, всі, я занадто класний для вас всіх, я весь такий холодний і все таке. Ну от мені це не подобається. Ні, все. Оп.
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
Полегче. Блін. Тупо Кіану Рівз, добрий вечір. Я не розумію довгого волосся. Так, ну я знаю, як виглядає Кіану Рівз. Мені... Може, зараз всі такі, о, який ужас, але, ну, я не знаю, ну мені...
My name is Vito Scaletta.
<laughs> Музика.
I was born in Sicily in 1925. I dreamed of money, cars, women, respect.
А зараз буде дуже странно звучать, але він занадто чистенький. Він прям вилизаний, весь такий ідеальний, у нього аж ця причосочка блистить. Занадто. Ну, подивіться на ці зачіски. Ні, непоганий. Я думаю, да, на друге місце цілком нормальний. Він чистенький, доглянутий, у нього недовге волосся, ну, це вже вау. І виглядає дуже хорошо. Да.
Satisfied?
Ні. Not my type.